У Києві таксист задув газом пасажирку. Чоловік облив перцівкою фітнес-модель Анастасію Тереховську. Дівчина не могла дихати, частково втратила зір і тепер збирається судитися. Що спричинило сварку та яка реакція служби таксі? Дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У столиці водій служби таксі «Уклон» облив перцівкою фітнес-модель Анастасію Тереховську. Про це дівчина розповіла у себе на сторінці та опублікувала відео з камер спостереження. На записах видно, як водій вибігає з авто та біжить за пасажиркою, після чого розбризкує газ. За словами Тереховської, так чоловік відреагував на прохання проїхати трохи далі після завершення поїздки. Після цього Анастасія частково втратила зір та не могла спокійно дихати. Шкіра її обличчя та рук була опечена. Дівчина розповіла, що перехожі надавали першу допомогу та викликали швидку. Крім опіків, Тереховська поскаржилася на матеріальні збитки. Мовляв, постраждали речі. Зокрема, перцівка пошкодила шубу з лисиці вартістю 200 тисяч гривень і нібито пропалила чоботи дівчини. Чия відповідь компанії? У коментарях під дописом моделі компанія «Уклон» перепросила за інцидент. Однак пізніше блогерка заявила, що їй пропонували хабар за те, щоб не висвітлювала цю тему. Тож вона вирішила судитися. Анастасія каже, що має свідків і записи з камер, які доводять вину водія таксі, а також доказ експертизи. А от думки користувачів у мережі розділилися. Одні заявляють, що розпилювати газ неприпустимо незалежно від причини конфлікту. Інші звинувачують дівчину в провокативній поведінці та наклепі на таксиста. Хто ж така Анастасія Тереховська та що про неї відомо? Анастасія – фітнес-модель та ведуча музично-розважального каналу. Торік дівчина отримала звання Charity Queen Ukraine. До цього вона здобула перемогу на чемпіонаті світу з фіт-моделі 2022 року у категорії до 168 сантиметрів. А за рік – Кубок світу Міжнародної федерації бодибілдингу та фітнесу. А що ви думаєте про цей інцидент? Чи має понести відповідальність водій таксі? Напишіть нам в коментарях.
По звірячому вбили та зарізали. В Москві розправилися із відомим режисером та оператором Сергієм Політиком. Як він був пов'язаним з президентом України Володимиром Зеленським та хто стоїть за жорстоким злочином, дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Російський кінооператор Сергій Політик не дійшов до власного будинку кілька метрів. Як все відбувалося?
За даними слідства, ввечері 18 жовтня чоловік вступив в конфлікт з незнайомцем. Попередньо той намагався зайти до під'їзду режисера в будинку на вулиці Сталеварів. Між ними зав'язалася сутичка. За даними свідків конфлікту, словесна перепалка між чоловіками швидко переросла в бійку, під час якої зловмисник кинувся на режисера з ножем. Сергій Політик отримав щонайменше одне поранення у груди. Потерпілого терміново госпіталізували. Медики боролися за його життя, але не змогли врятувати. Чоловік помер у лікарні, натомість нападник втік з місця злочину. Родичі загиблого стверджують, що Сергій Політик був неконфліктною людиною. Втім, за їх даними, він тривалий час боровся за безпеку свого під'їзду. Відомо, що біля будинку оператора часто збиралися люди, які розповсюджували наркотичні речовини. Підозрюваним у вбивстві Сергія Політика є уродженець Вірменії, 33-річний Армен Саркісян, 92-го року народження. Наразі чоловіка шукають правоохоронці. За даними РосЗМІ, поліція відкрила кримінальну справу за статтею «Умисне заподіяння тяжкої шкоди здоров'ю, що спричинило смерть потерпілого». Що відомо про Сергія Політика? Він був російським оператором-постановником і режисером. Народився у 1969 році у родині кінематографістів. За свою кар'єру чоловік зняв більше 30 проєктів. В його фільмографії є помітний український слід, адже у 2010 році Сергій співпрацював з Володимиром Зеленським. Чоловіка запросили зняти комедійну стрічку «Новорічні свати», де Зеленський був продюсером і сценаристом. Крім того, це не єдиний український проект у житті оператора. Сергій Політик також знімав серіал «Домгосподар». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх подій. Не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова.
В Україну прийшло бабине літо. Кінець жовтня подарував довгоочікуване сонце і тепло. У деяких регіонах на термометрах плюс 24. Якою буде погода в найближчі дні? Де буде тепло й сухо, а де вдарять морози та піде мокрий сніг? Дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. З четверга 23 жовтня в наступні кілька днів температура майже у всіх областях вдень становитиме 16 градусів тепла. Вночі буде дещо прохолодніше – плюс 10. Найтепліше ж буде на півдні, там повітря прогріється до плюс 19 градусів. Лише на сході та в Сумській області буде прохолодніше. На ґрунті і місцями в повітрі можуть бути заморозки. Тут у середньому температура вночі становитиме плюс 6 градусів, а вдень максимум до 13 градусів тепла. Про таке в коментарі для сайту OBOZ.UA розповіла синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Що ж у регіонах? Четвер від ранку потішив українців сонцем і теплом. По всій країні повітря прогрілося до плюс 17 градусів вдень, а на Тернопільщині стовпчики термометрів взагалі підстрибнули до плюс 24.
У п'ятницю 24 жовтня на заміну сонячній погоді прийдуть дощі, але тепло збережеться. У середньому температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів. Найтепліше буде на півдні – до 19 градусів з позначкою плюс. А найхолодніше – на Луганщині, Харківщині та Сумщині. Там повітря прогріється всього до плюс 6 градусів. Перший день вихідних 25 жовтня принесе потепління на північ та схід. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс 14 градусів. На решті території без змін. Тепла погода від плюс 15 до плюс 19 градусів. Не забувайте цього дня і про парасольку, адже місцями дощитиме. У неділю 26 жовтня сонечко повернеться майже на всю територію України. Повітря прогріється до плюс 16 градусів. І лише в західних та північних областях йтимуть дощі. Стовпчики термометрів опустяться до позначки в плюс 11. Вже з наступного тижня в Україну повернуться холоди. Синоптики прогнозують заморозки, а в Карпатах мокрий сніг з дощем. Одягайтеся тепліше та бережіть себе. А яка погода у вашому місті? Зробімо перекличку у коментарях. І які плани маєте на бабине літо? Напишіть нам під відео. Літаки «Гріпен» летять до України. Шведські винищувачі поповнять вітчизняний авіапарк. Угоду про закупівлю напередодні підписали Україна та Швеція. Які основні переваги цих літаків та як їхня поява вплине на хід війни? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Україна та Швеція підписали угоду про закупівлю масштабної партії новітніх винищувачів. Мова про JAS-39 або так звані «грифони». Йдеться про 100-150 багатоцільових літаків, які ми придбаємо протягом наступних 10 років. «Гріпен» – це пріоритет. Вони одні з найкращих у світі. Так угоду прокоментував президент України Володимир Зеленський. То які ж вони «Гріпени»? JAS-39 «Гріпен» у перекладі «Грифон» – це винищувач шведської авіабудівної компанії «Saab». Перша розробка з'явилася ближче до 80-х. Але на озброєння модель взяли лише у 96-му році. Це набагато пізніше, ніж схожі винищувачі, наприклад, американський F-16 та радянський Су-27. Наразі існує три модифікації літака, і Україна планує закуповувати найновішу – JAS-39E. Грифонів використовують як для атаки, так і для розвідки. Характеристики літака дозволяють виконувати різні функції. Винищувач спроєктований за схемою «качка» і має характерні трикутні крила. Це робить його більш стійким до різних маневрів у повітрі.
Літак має один турбореактивний двигун Volvo RM-12. Зроблений за прототипом американського, цей двигун має більш сучасну систему керування. JAS-39 може розігнатися до 2000 км за годину і злетіти з аеродрому всього за 18 секунд. Дальність польоту більше 3000 кілометрів. Літак має перевагу і в засобах РЕБ. Авіоніка літака складається з цифрової бази даних, тож пілот отримує інформацію одразу з кількох джерел – бортові датчики, систему зв'язку та канали передачі даних. Дальність дії системи зв'язку сягає 500 кілометрів, а сам сигнал захищений від перехоплень і радіоелектронних перешкод. Грифон може виявити цілі на землі, у повітрі та під водою в радіусі 70 кілометрів. Він показує гарні результати і при поганих погодних умовах. За потреби літак оснащується додатковою розвідувальною системою. Чим він озброєний? Варіантів застосування грифону для атаки декілька. Зокрема, на передній частині фюзеляжу він має вбудовану німецьку гармату Маузер БК-27, яка може робити більше як 1500 пострілів за хвилину. Разом з ним застосовують американські ракети AIM-120 дальністю 180 кілометрів. JAS-39 може також нести високоточну зброю типу повітря-земля для ураження конкретних цілей. Винищувач можна також застосовувати з касетними авіабомбами шведського виробництва. Крім того, він здатен випускати крилаті ракети «Таурус» з дальністю польоту до 500 кілометрів. Така гнучкість літака в озброєнні дає змогу підлаштувати його під українські потреби та вітчизняні боєприпаси. Завдяки двигуну літак може швидко злетіти навіть з поля. Це дає йому перевагу в умовах обстрілів аеродромів. Тренування пілотів для керування таким літаком займає щонайменше півроку. Серед європейських винищувачів «Гріпен» поступається французькому «Рафаль» та «Єврофайтер Тайфун» спільної розробки декількох країн. Однак він вдало поєднує мобільність, новітню систему управління та доступну вартість. Такі винищувачі вже придбали Чехія, Угорщина, Південно-Африканська Республіка та інші країни. «Грифони» вдало доповнять і українську авіацію. Нагадаю, перемовини про їх закупівлю ведуться від початку повномасштабної війни. Ще рік тому міністр закордонних справ Швеції запевняв, що давати Україні другий вид винищувачів, окрім F-16, це забагато. Однак позиція країни, вочевидь, змінилася. А що ви думаєте про шведські грифони та їхню появу в нашому авіапарку? Про це пишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.